А з угорцями у нас таки справжня комедія. Після зустрічі нашого Єрмака, а також скромно дуже сидячого поруч Кулеби із міністром закордонних справ Угорщини Петром Сіярто, оцей Сіярто заявив, що до зустрічі між прем'єр-міністром Угорщини та президентом України залишився довгий шлях. І що зустріч з Орбаном можлива лише зустріч нашого президента Зеленського, якщо Україна виконає всі умови Угорщини. Блін, десь я вже це чув. Хтось дуже напрошувався на зустріч з Путіним, і там теж було дуже багато таких умов. Всі вони зводилися до одного, до капітуляції України. От. І чим це закінчилося, ми бачимо. То, виявляється, в нас тепер пішла боротьба за зустріч вже не з Путіним, а з його, так би мовити, підопічним, з Орбаном. Йолки-палки. Тобто на наступний день оце він сказав цю заяву після зустрічі і каже, якщо Україна виконає умови Угорщини, це створить чистий аркуш у двосторонніх відносинах і дозволить провести зустріч на найвищому рівні. Значить, інший посадовець угорського МЗС, якийсь Менцер, заявив, що якщо буде призначена дата зустрічі Зеленського з Орбаном, це означатиме, що закарпатські угорці отримали свої права назад. Офігеть. Зараз у них немає прав. От. Ну, класно взагалі Зеленський поговорив там в Аргентині з Орбаном. Помниться, блогери позитивної Банкової казали, що він там отчитав Орбана. Ну так, отчитав, то отчитав. Вот. Ну і, значить, вони там обіцяють не блокувати наші 50 мільярдів, правда, з умовою, що це буде кожен рік наново підтверджуватися рішення про виділення Євросоюзом наші цієї допомоги. Ну фіг з ним. Вот. Але оце отримаємо права назад, власне, про які права йдеться? Йдеться про права угорців жити в Україні і не бути українцями, жити в Україні і не знати української мови. Не вчити угорську мову, їм угорську мову ніхто, ні наш мовний закон, ні інші закони не забороняв. А йдеться про те, щоб не вчити українську, зовсім не знати. Для чого їм це треба? Їм це треба для того, щоб угорська меншина не відчувала, що вона живе в Україні, щоб вона не була інтегрована в Україну, щоб вона була Фактично частиною угорського культурного простору, що вона відчувала, що вона є частиною Угорщини, а не України. Ну і відповідно, якщо так, якщо люди так себе почувають, то в будь-який момент зручний можна сказати: та слухайте, це наша територія. І ці люди підтримають. Да? Ну, звичайно, підтримають, бо вони ж відчувають себе жителями Угорщини, а не України в такому випадку, якщо вони українську мову навіть не знають. Ну і таким чином зберігається постійна підстава для територіальних претензій до України. Нам такого не треба, нам таких умов нафіг не треба. Я думаю, що якщо такі умови ставляться, то нам та зустріч Зеленського з Орбаном нафіг не треба. Тим більше, що нічого вона не вирішить.